Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Maria Plants. І сьогодні, як ви бачите, незвичайне відео. Сьогодні у нас пересадки не буде. Ми сьогодні будемо втілювати мою давню ідею про фікус бонсай. Так, так, фікус бонсай. Хоч у нього вже і майже задерев'яніли стовбури, але все ж я так спробую зробити. І почнемо з самого низу. Раніше я його хотіла сплести як косичкою і е, закріпила внизу е, проволокою. Зараз ми її розкрутимо і подивимося, в якому стані стволи, чи достатньо гнучкі, щоб можна було щось сформувати. Зараз подивимося, що у нас тут. Стволи трошки задерев'янівші, один із них е, найтонший, він краще гнеться, а решту, ну не знаю, зараз подивимось, придумаємо, що будемо робити. Тут я зрозуміла, що хочу зростити саму основу дерева, щоб був вигляд, неначе це суцільне одне дерево з трьома гілочками зверху, в різні боки. Для того низ самий дерева я розмотала, щоб потім зрізати зсередини кору і міцно замотати, зав'язати, щоб вони, ці зрізані частини, торкались друг до друга. Таку фішку я робила зі своїм іншим фікусом, і все вийшло досить таки гарно. До речі, цей фікус я купила, він був у керамічній чаші, такий неглибокий, як для дерева бонсай, а сам він ріс просто деревцем. Він у мене почав скидати листя, і доволі таки багато, ну, почав пропадати. І я вирішила його пересадити на фітіль, і він як пішов в ріст, я просто не могла намилуватися. Далі ось мені <laughs> збрило в голову його зробити справжнім деревом бонсай. Звісно, що після такого стресу, після такого ворушіння та вигинання його гілочок, він стресоне і скине частину листя. Але я до цього готова і сподіваюсь, все буде добре.
А ось і процес зрощування. Я вже у двох гілках обрізала кору, тепер залишилась одна найменша, і потрібно його добре міцно зв'язати, щоб між цими пошкодженими голими стволами не було повітряних подушок. Як бачите, поверх самої зеленої стрічки я замотала ще проволокою, щоб був міцніший стягувальний ефект. Гілочки намотані проволокою, будемо зараз формувати так, як мені хочеться, так, як я вважаю гарним. Але так як вони вже не дуже молоді, вони не зовсім гнуться так, як мені потрібно. Зараз замотаємо останню гілочку і будемо думати, як же їх добре, добре нагнути вниз і опустити. Вибачте, я зачепила камеру, камера трясеться. Знімати і щось робити на камеру не так просто, як ви думаєте. Потрібно налаштувати ракурс, світло і фокус камери і тому подібне. Будь ласка, не переключайтесь, а ви далі побачите, як себе почуває фікус після такого стресового формування і згинання гілочок. На жаль, різних антистресових препаратів і вітамінів для рослин я не маю, так що будемо просто спостерігати і молитися за нього. Я дивуюся, як ці гілки ще не зламалися, коли я так згинала і намагалася їх сформувати правильно. Кручу, верчу і думаю, як же їх закріпити, так, щоб вони е, трохи більше е, були нахилені вниз. Формую маленьку гілочку, щоб вона дивилася туди, куди мені потрібно. І все гарно і гармонійно виглядало.
А ця гілочка уперто не хотіла гнутися туди, куди потрібно, так що добавимо туди ще, обмотаємо дроту. І ось таке у мене вийшло. Я наодурувала добре. Дивіться, я об самі угли обперла дрот і нахилила мої гілочки іще дужче. Виходить, у них буде опора на тяжку, щоб вони залишилися в тому же положенні, в якому мені потрібно. Ось така краса у нас вийшла. Будемо чекати, поки фікус адаптується, та потім будемо знімати весь цей дріт.